Протягом доби на Полтавщині оголошували повітряну тривогу дев'ять разів, загальною тривалістю понад шість годин. Завдяки роботі наших сил оборони на території Полтавської області не зафіксовано влучань в цивільну інфраструктуру. Постраждалих також немає. Триває дев'ятсот четвертий день війни в Україні. На телеканалі «Візит» розпочинаємо інформаційний звіт за четвер, п'ятнадцяте серпня. Вітаю! З вами я, Ірина Скрипачова, разом з командою журналістів, які підготували матеріали на такі теми. Трагічно обірвалося життя відомого краєзнавця міста Євгена Бергера. Відбувся другий раунд переговорів між ка ер ве а та представниками залізничної профспілки з приводу долі лікарні Придніпровська. Чи всі навчальні заклади міста готові до нового навчального року? Олімпійці Полтавщини повернулися на батьківщину. Чорне-біле хобі у міській художній галереї відкрили виставку до Всесвітнього дня фотографії. Сьогодні трагічно обірвалося життя відомого краєзнавця міста Євгена Бергера. За даними поліції, він здійснив самогубство шляхом падіння з дев'ятого поверху. Останнім часом Євген Бергер не виходив з квартири. Був засмученим після невдалої операції на очах. Як повідомляє редактор Кременчуцької газети Олег Булашев, шкода, стільки було заплановано з паном Бергером зйомок на краєзнавчу історичну тематику про Кременчук. За багаторічну просвітницьку роботу серед населення, високий професіоналізм у популяризації історії Кременчука цієї весни Євгена Дмитровича нагородили почесним знаком за заслуги перед містом. Вічна пам'ять Євгену Бергеру. Як ми вже вчора говорили, наша знімальна група побувала на спільному виїзному засіданні постійних депутатських комісій з питань освіти та бюджету. У рамках комісії ми завітали до укриттів дев'яти закладів дошкільної та середньої освіти. Тож, які навчальні заклади вже з першого вересня відкриють двері для дітей, а у яких ще продовжуватимуть будівництво сховищ, розповість наша кореспондентка Дар'я Згура.
Загалом під час рейду комісія спільно з пресою відвідали шість садочків та три гімназії у різних районах Кременчука. З них готові до відкриття та чекають рішення комісії лише гімназії номер сім та дванадцять, а також садочок номер тридцять п'ять. А ось у решті закладів ще й досі будують укриття. Так у садочку номер три, що на Раківці, за словами його директорки Людмили Лободенко, будівельні роботи розпочалися ще у травні цього року. Втім, чи завершаться вони вчасно, поки невідомо.
На протязі цього часу була проведена велика робота по зниженню рівня підлоги і вивезення землі. Було вивезено більше ста тонн землі. Згідно договору, ремонтні роботи повинні бути закінчені в вересні місяці. Ну, я так думаю, що, може, не встигнуть це зробити. Виділена сума один мільйон п'ятсот тридцять два сімдесят один гривень для ремонтних робіт. Ми надіємося, що роботи будуть виконані вчасно.
Далі ми вирушили до закладу дошкільної освіти номер п'ять, що на вулиці Олександра Халаменюка. Відомо, що на будівництво укриття у садочку було виділено близько двох з половиною мільйонів гривень. Та завершення будівельних робіт планується до двадцять дев'ятого вересня. За словами директорки закладу Ольги Мірошніченко, загалом сховище розраховане на двісті осіб, тож йтимуть сюди не лише вихованці садочку.
Буде чотири групи на даний момент, садочка, одна раннього віку і три садові.
Угу.
І планується ще одинадцятий ліцей, чотири класи перших.
Не швидше закінчиться будівництво й укриття у садочку номер шістдесят три, що на Молодіжному. Так, за словами директорки Ольги Шамрай, будівництво укриття має завершитися до тридцять першого жовтня. Загалом сховище розраховане на двісті дітей, тож ходитимуть сюди й діти з сусіднього садочку.
На базі нашого закладу також знаходиться вісімдесятий садок. Наших буде сім груп, вісімдесятого садочка чотири. Тобто ми, в принципі, всі повинні вміститися. двісті, тобто ходячих десь буде сто двадцять моїх діток і вісімдесят буде вісімдесятого садочку. Тобто, ну і, звісно, персонал.
Також на Молодіжному ми завітали до ще одного закладу дошкільної освіти номер сімдесят чотири. В укритті цього садочку будівельні роботи розпочалися ще у березні цього року, а завершення будівництва планується вже у вересні.
До першого вересня ні, але ми сподіваємося, що це буде вересень місяць. Да, вересень місяць, може на, на, да, може на початку жовтня, але це ми сподіваємося, що це буде завершення роботи. Перша черга буде завершена.
На кінець рейду закладами освіти очільники комісії підсумували результати огляду.
Що ми вже котре проводили спільне засідання, ми контролюємо цей процес вже не перший раз. Ми бачимо, що дійсно і директора шкіл, і батьки, і вчителі, вони дуже переживають за цей процес. Цей процес контролюється постійно. Ну і ми зі свого боку також контролюємо і будемо допомагати в тому питанні, в тих питаннях, які будуть виникати.
Хоча б здавалося, вже скільки зроблено, але робити ще точно не менше, оскільки нам наша зацікавленість в тому, щоб максимальна кількість дітей знаходилась під час тривог в школах, а ще краще, щоб вони в цей момент не просто сиділи, перебували, а дійсно отримували знання якісь.
Навчали.
Варто зазначити, що крім попередніх закладів освіти, ми побували й у садочку номер сімдесят сім, де також наразі тривають будівельні роботи в укритті. Та поруч з садочком знаходиться гімназія номер три, яка єдина в місті з початку повномасштабного вторгнення жодного разу не вийшла на навчання офлайн через відсутність укриття. Тож під час комісії батьки та працівники гімназії прийшли до садочку, аби наголосити на цьому. Детальніше про ситуацію та про те, як влада міста провалила черговий старт освітнього процесу у місті, дивіться вже завтра о двадцятій сорок на телеканалі «Візит» у черговому випуску програми «У фокусі».
Відбувся другий раунд переговорів між К Р В А та представниками залізничної профспілки з приводу долі лікарні Придніпровська. Подробиці від нашого кореспондента Владислава Плаксія.
Під час других перемовин між К Р В А та представниками залізничної профспілки стало відомо, що тимчасово виконуючий обов'язки очільника райвійськадміністрації Артем Даценко говорив з міським головою щодо перегляду рішення з приводу лікарні Придніпровська, на що Віталій Малецький категорично відмовив.
Ну, ви знаєте, господина Малецького, він на своїй волні. Він сказав, ні, ми це вирішити не можемо, хоча це питання вже зайшло дуже глибоко. Скандал вже доходить до республіканського рівня, хоча його хочуть прикрити, цей скандал. І, мов, я не відміню це рішення. Хорошо. Запропонував я йому рішення голові військової адміністрації вийти на голову військової адміністрації Полтавської області і на представника президента України, щоб ми зустрілися на наступній неділі в цьому ж приміщенні по вирішенню цього питання, в тому числі, якщо Малецькому не потрібна лікарня Придніпровська, то передати її в Кременчуцький район, цю лікарню. Я думаю, що Кременчуцький район зараз у нас став раза в шість більший, ніж він був раніше. І лікарня, яка приносить прибуток, вона пригодиться Кременчуцькому району і буде корисна вона для його. Тому що цифри я почув ось на попередньому засіданні, сказали медики, голова профспілки медичних працівників лікарні Придніпровська, він назвав те, що із бюджету Придніпровська лікарня отримала п'ять мільйонів, а віддала в бюджет п'ятдесят мільйонів.
Пан Сергій вважає, що меру Кременчука хтось платить великі гроші, аби той навіть попри народне невдоволення закрив лікарню Придніпровська.
Ви не замітили те, що закриваються медичні заклади якраз на березі Дніпра? Дві поліклініки закриваються, дитяча і ще стоматологічна, закривається Придніпровська лікарня, не десь там у глибині, а на березі Дніпра. Тобто хороша санітарна зона, хороше, значить, можна зробити там для публічний дом, як будинок терпимості або що угодно. Ну, комерційну структуру, чергову євромедицину. Будуть лікувати фуфломіцином або зроблять для отаких чиновників, для багатих. Там робиться на території лікарні, євроремонт зробили, там тротуарна плитка, котельню автономну поставили. Те саме от у Крюкові школу закривають, теж зробили за бюджетні кошти ремонт, а тепер якомусь дяді її продадуть, цю школу. А чому так виходить?
Сергій Москалець наголошує, з нинішніми тенденціями до закриття шкіл, дитячих садочків та закладів медицини після перемоги в нас вже не буде нічого. І це, мовляв, найстрашніше. А відтак, аби захистити лікарню, вже наступної середи мітингарі готуються зробити чотирьохгодинну пішохідну ходу з боку Крюкова.
Хай люди на нас не обіжаються, ті, що не на, не на нас, не на, на людей, що будуть якісь не, не, незручності в даному питанню, але, значить, люди повинні знати, що якщо ми не доб'ємося цього, то в їх не буде ні лікарень, ні дитячих садків, нічого. Так що така ситуація. Нам стращають, що ви там ето, закриєте, перекриєте місце, буде щось страшне. Та перекривали, як біженці тікали, скільки стояли, по декілька часів. Ну, будуть до Олександрії стоять фури, ну що. Ми його не перекриваємо, ми прийдемо туди в місті з людьми, в місті з медиками, в місті з залізничниками, в місті з кременчужанами, нашими містянами, і я буду там ходити. Будемо пропускати військові колони, будемо пропускати медицину, швидкі допомоги, поліція, пожарки. Одна полоса буде завжди вільна.
Відбудеться хода у тому разі, якщо залучення обласної військової адміністрації та представника адміністрації президента не допоможе вирішенню цього питання.
Олімпійське золото, срібло та бронза. Спортсмени Полтавщини зібрали повний комплект медалей на Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири у Парижі. Золото здобув боксер Олександр Хижняк. Сріблом поповнила скарбницю збірної веслувальниця Людмила Лузан, яка фінішувала другою у каное двійці з Анастасією Рибачок. Бронзову медаль завоював Жан Беленюк, борець греко-римського стилю. тринадцятого серпня олімпійці повернулися на батьківщину. Перші враження наживо і перші емоції від вихованки веслувального клубу «Гірник» з міста Горішні Плавні, срібної призерки тридцять третіх Олімпійських ігор Людмили Лузан.
Хочу подякувати за таку велику підтримку шалену вболівальників, близьких людей. Подякувати підтримку нашому меру Феррекспо, яка зробила для нас дуже багато, щоб наш клуб існував, щоб наші спортсмени приймали участь в Олімпійських іграх. Я вважаю, що дуже гарний результат. П'ять спортсменів з Горішніх Плавнів прийняли участь в Олімпійських іграх. І хочу подякувати Константину Живаго і взагалі всім причетним до того, щоб наш клуб існував, щоб були результати. І я щаслива, що срібна медаль їде в Горішні Плавні.
Підтримка компанії «Феррекспо» та місцевою владою Горішніх Плавнів веслувального клубу «Гірник» допомагає тренерському складу виховувати чемпіонів світового рівня. Як їх зустрічали місцеві прихильники, дивіться у нашому суботньому випуску «Підсумки тиждень». До новин владних. Сьогодні під час засідання виконкому міський голова Віталій Малецький оголосив про тимчасове закриття руху вулиці Республіканській в районі будинку дев'яносто п'ять.
Теплоенерго перекладає мережі, робимо децентралізовану систему теплопостачання в місті, тому треба допомогти. Просимо у кременчужан з правого берега вибачення за незручності. І Олександру Володимировичу ще раз кажуть, що ми не можемо асфальтувати дороги, поки не покладемо мережі. Тому, ну, я розумію, що всім хочеться, щоб асфальтували всю Раківку зараз, але, ну, є певний технологічний процес, його треба дотримуватись.
Ремонтні роботи мають завершити до тридцятого вересня. А ще мер Малецький розповів про цивілізований, на його думку, діалог з керівництвом Полтава Теплоенерго.
Ну, незважаючи на позицію окремих членів Полтавської обласної ради по заполітизованості даного питання, Кременчук оплачує Полтава Теплоенерго постачання тепла в частині, яка відповідає рішенню президента про мораторій на тарифи для населення і для, відповідно, всіх суб'єктів в опалювальному сезоні дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року. Тому ми виділяємо кошти і свої борги перед ними гасимо. Зараз у нас заборгованість взаємна десь складає стільки, Тетяна Григорівна, ви дивилися, тридцять сім тридцять шість ми погасили, да, зверну, згорнули цю заборгованість. Тобто ми Полтава Теплоенерго заплатили тридцять шість мільйонів гривень, і комунальне підприємство десь чотириста шістдесят тисяч, і Полтава Теплоенерго нашому підприємству ка пе Теплоенерго за транзит тридцять сім мільйонів. Тобто ми на паритетних умовах поки що зараз довиділимо кошти, далі заплатимо їм, а вони погасять перед нами. Це цивілізований діалог з керівництвом нинішнім Полтава Теплоенерго. Складна ситуація в Полтавській обласній раді, там от, ну, треба порядок навести з членами, тому що там дуже погано все.
Коли влада на місцях турбується виключно про своє збагачення, життя тих, хто обирав владу, стає нестерпним. Месендж наших сьогоднішніх кореспондентів рубрики «Питання до влади». У якому районі наші журналісти сьогодні та більш детальні питання людей далі.
Сьогодні в рамках нашої постійної рубрики «Питання до влади» ми приїхали у район водоканалу. Які питання до обранців лишаються непочутими? Жителі району поділилися з нашою командою.
Та багато що не влаштовує. Бачимо, і народ бачить, що все крадеться. Всі податки, які йдуть до бюджету, йдуть на виплату заробітної плати депутатів. А де вони? Всі по відпускам. Тому багато питань до них. Недостроєний мост, де ті гроші, що виділяла влада? Ну, вони десь лежать, засіли по карманам. Питань багато. А вже ж недовольні, Малецький, привіт.
Ми не знаємо, на що, на що влада, якщо вона тільки краде наші гроші.
Пенсия у меня всего три двести сорок. Значит, что они делают? У меня эту пенсию вообще забрали. Я сейчас без средств существования. Все. К кому обратиться, я не знаю. Забрали пенсию и все. Украли, не заблокировали, я не знаю.
Дороги. Дороги, особливо там от на Піщаному, в міжбудинкові ось ці прилеглі території дуже мене бентежать. Та й взагалі опалення, опять-таки, вибачте. Все, що у всіх містян, мабуть, турбує, то турбує і нас.
Що додають е, ті е, от, до утримання будинку. Добавили почти, почти чуть ли не по шістдесят гривень. А що вони роблять? У нас у під'їзді треба ремонт робити. Кругом хати обвалюється, цвіте. Що вони роблять? Аж нічого не роблять.
Нехай менше крадуть, а більше на ноль віддають. Тому що почему-то мене одно насторажує, почему по Кременчугу у нас ремонтуються дороги, а от Піщанська дорога, від Кременчуга до Піщаного до кінця, дорога там, ви такі вирви, що там, я не знаю, там на бульдозері і то опасно їздить, не вже не говоря про маршрутки.
Я проживаю по вулиці Миру, і мене там не влаштовує те, що там, ну, немає порядку, дуже грязно. Якби покращили прибирання нашого міста, не тільки в нашому районі, але й тут на водоканалі.
Хай світ дають і менше собі беруть. Все.
Оце, бачите, магазини. А з той сторони по колдобинам ходимо, мусор висипаємо. Я дуже погано бачу. І ото поки йдеш, машини такі їздять, розбивають там. Та хоч би там отремонтировали, щоб люди ноги не ламали. Оце єдина претензія до ваш чи нашого мера. Я його не вибирала.
Та що ціни, що комуналка, що все. Все замучило, жизнь тяжка.
Кременчужанам лишається сподіватися, що хоча б через екрани телевізору влада зможе їх почути. А чи так це насправді, побачимо.
Чорно-біле хобі. Під такою назвою сьогодні у приміщенні міської художньої галереї відкрилася авторська виставка Анатолія Бишенка. Близько шістдесяти фотоапаратів різних епох і обладнання, що використовувалося для друку фотографій. Понад сто чорно-білих фотографій, історичні, технічні, художні роботи автора, а також фотографії інших митців. Виставку приурочено до міжнародного свята, що вшановує мистецтво фотографії та її історії. Відзначатимуть його дев'ятнадцятого серпня. Яна Скриль продовжить тему.
Сьогодні до Всесвітнього дня фотографії в галереї представлено авторську експозицію Анатолія Бишенка «Чорно-біле хобі», де представлено близько шістдесяти фотоапаратів різних часів та приладдя, пов'язане з друком фото. Разом з цим на виставці експонується близько ста двадцяти історичних, технічних, художніх авторських чорно-білих фотографій, фотографій інших фотографів, а також роботи студентів Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського.
Чого чорно-біле хобі? То, що в мене акцент на чорно-білій фотографії. І не вважайте так, що чорно-біла фотографія забита кольоровою і вона пішла в небуття. З дві тисячі десятого року великий зріст популярності саме цього стилю, чорно-білої фотографії. І це справа в основному це художників, фотохудожників. Чорно-біла фотографія, е, якби віддаляється від кольору, але вона концентрує на сюжеті. От в тому залі, якщо ви вийдете, подивитесь, є фотографії чорні і кольорові, і ви побачите, яку цю різницю.
Анатолій Бишенко почав займатися фотографією з чотирнадцяти років, тож сьогодні продемонстрував нам свою чималу колекцію фотоапаратів, першим з яких став фотоапарат «Смена сім».
Ну тут фотоапарати, самий старий, от, завод «Дармаш» подарував недавно, Кодак номер два, дев'ятсот дев'ятий — дев'ятсот шістнадцятий рік. Фотоапарати «Фотокор», перші радянські серійні фотоапарати, тридцятого по сорок перший рік випускались. Феди перші, ну і так далі.
За свою культурну діяльність від імені Кременчуцької громади Анатолія Бишенка було нагороджено подякою міського голови та нагрудним знаком.
За багаторічну сумлінну працю, особистий внесок у збереження історичних та художніх цінностей, значні досягнення в науковій і пошуковій роботі, активну життєву позицію і відданість музейній справі. Аплодисменти. Вітаю щиро. Заслужено.
Як якби це на бензин обміняли, літрів на сорок.
Ну, в подарок потім.
Спасибо.
Да. Вам в подарунок я обіцяю знайти цей мастек і вам його подарувати. Дуже класна штука.
Я це запам'ятав.
Ні.
В найближчий час в Кременчуцькій міській художній галереї вже готується нова подія, присвячена вишиваному Кременчуку. Тож відвідати цю та інші виставки ви можете абсолютно безкоштовно з понеділка по неділю включно, з десятої ранку до вісімнадцятої нуль нуль.
І про погоду на шістнадцяте серпня. За позначками шістнадцять вночі проти двадцяти дев'яти сонячних день. Синоптики передбачають мінливу хмарність, протягом наступних днів очікується потепління. Дивіться частіше на світ і навколишню дійсність через об'єктив фотокамери і радуйте інших гарним настроєм. Не забувайте про зворотній зв'язок. Адреси наші зараз на ваших екранах. Побачимось у суботу на телеканалі «Візит» о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Тиждень новини. Бувайте здорові і тихої всім нам ночі.